Тепер і контрактники зможуть звільнитися з військової служби в зв'язку з тим, що у них троє та більше дітей на їх утриманні. Таке право виникає в контрактників із сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Треба буде довести, що відсутня заборгованість по сплаті аліментів. Це може бути довідка від виконавця. Але якщо колишня дружина, мати дітей, не подавала вас на примусове стягнення аліментів до виконавчої служби, ну, ви добровільно сплачуєте такі аліменти, тоді ви можете попросити матір дітей надати вам нотаріально засвідчену її заяву про те, що ви дійсно утримуєте дітей, що берете участь в їх духовному та фізичному вихованні та заборгованості по сплаті аліментів немає. Таку довідку можна також підготувати і в разі, якщо ви перебуваєте в шлюбі. Звісно, у вас тоді частина може ще попросити додатково документ, який засвідчує спільне місце реєстрації з дітьми, або деякі інші документи. Зазвичай до таких рапортів ще додаються відповідно свідоцтва, нотаріально засвідчені свідоцтва про народження дітей, свідоцтво про шлюб з дружиною або рішення суду про стягнення аліментів. Зразок нотаріальної заяви матері про відсутність заборгованості у вас по сплаті аліментів можете скачати на телеграм-каналі. Переходьте за посиланням.